Добрий день, любі друзі! На попередньому занятті ми з вами вчили тему "Дні тижня". Давайте з вами її повторимо. Значить, я вам буду читати оповідання The Days of the Week. І так, Monday – понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя. І так, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday – working day. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday – working day. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця – робочі дні. Saturday and Sunday are rest day. Субота та неділя – вихідні дні. Так, давайте послухаємо оповідання The Days of the Week. There are 7 days in a week. There are 7 days in a week. У неділі 7 дней. They are Monday, вони Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday are working days. Понеділок, вівторок, середа, четвер та п'ятниця – робочі дні. Saturday and Sunday are rest day. Субота та неділя – вихідні дні. Children and teachers do not go to school on Saturday and Sunday. Діти та вчителя не йдуть до школи у суботу та неділю. They can go to the park. Вони можуть йти до парку, to the pond, до пруда, or in the zoo, чи у зоопарк. Children can run, jump, play football, basketball or tennis. Діти можуть бігати, стрибати, грати у футбол, баскетбол чи у теніс. They can swim in summer. Вони можуть плавати улітку and skate in winter та кататися на ковзанках узимку. Так що, вам подобався розказ?
А тепер давайте відповімо на запитання. How many days are there in a week? Скільки днів у неділі? Ну, скільки днів? A week. Ну, давайте. A week has 7 days. Неділя має 7 днів. What days are rest day? Які дні вихідні? Відповідаємо: Saturday and Sunday. What days of the week is it today? Сьогодні який день? Today is Tuesday. Ну, зрозуміло? Подобалось? Домашнє завдання – вивчити дні тижня та прописати їх у рядку у зошиті. Зрозуміло? До побачення, goodbye.